Повага до кордонів. Не «я тебе доб'юся», а «я тебе чую». Я не буду тиснути. Це робить почуття безпечним, а отже, глибшим. Уразливість. Коли людина не соромиться сказати «я нудьгував», «я боявся, що втрачу тебе», «мені важко без твого тепла». Романтика в 21 столітті – це сміливість бути справжнім, а не ідеальним. Цифрова щирість, голосові, де чути дихання. Повідомлення «Я згадав про тебе, коли побачив це дерево». Плейлист, складений під твій настрій. Світ цифровий, але почуття, як і раніше, живі. Просто вони тепер передаються через екран, а не через балкон. Але сьогодні суспільство втомилося від фальшивості, від слів без діла. Тому нова романтика справжня, тиха, глибоко особиста. Як чоловік може бути романтичним сьогодні? Не боятися проявляти увагу, не чекати сигналу, бути спостережливим, що вона любить, що її лякає, вміти мовчати поруч, коли потрібно, робити не голосно, а влучно. У 21 столітті романтичний чоловік – це не той, хто перемагає, а той, хто відчуває. Головні зміни. Раніше жінка чекала. Зараз жінка бере участь. Жінка більше не об'єкт залицяння, а партнер в емоційному діалозі. І з цим приходять нові очікування, нові ролі і нові складнощі. А яка вона? Жінка в романтиці 21 століття.